Завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб знову ж таки радувати наших підписників. В общем-то, прямо зараз тільки ось до зайшов і, да, звісно, хотілося би зробити нормальний ремонт в цій квартирі. Ну, він насправді тут непоганий, ну оцей ось диван, типу я би замінив оцей столик, да. Але шкода, що поки що цього зробити не можна. От, але в подальшому по-любому можна буде і обустраювати квартиру, і робити купу всяких різних приколів. Кстати, в цій комнаті я дуже рідко буваю, тут чисто спальня, ноутбук. От в ньому ми е, вирішуємо наші бізнес-діла, по суті, там бізнесом керую саме через нього. Потім у мене тут є ванна. От, ну і в принципі на цьому все. Давай виходити з нашої квартирки, тому що тут засиджуватись просто-напросто нема сенсу. Наш під'їзд, у мене тут ось є сусід. Щас, а ну, давай зайдемо, глянемо. Ось Іра Ukraine Top. Потім, хто ще в нас тут по сусідам є? Саня, Саня Каскорн. І ще хтось є, да? І Юра, і Юра, короче. Не, нормально, нормальні в мене сусіди, серйозні ребята, серйозні кенти, і погнали на вуличку. На вулиці у нас тут, скоріш за все, можливо, хтось і є, а можливо, насправді і нема. Ну, вон там, воно, я бачу, є якась машинка не прогружена. В принципі, можна під'їхати туди подивитися, тому що завжди хтось десь якось тусується біля моєї хати, і коли я тільки заходжу в гру, то відразу мене ловлять, шукають. Да, поршачок, звісно, солідний. Не один день, скоріш за все, чувачок на нього фармив, тому що, ну, поршак дійсно реально гарний. Прям от, прям от супер гарний. В салон даже подивитись можна, ну... Ні, салончик бомба, сам поршачок бомба, взагалі повна бомба. Одне єдине, що я тільки можу сказати з приводу цього порша, так це те, що на нього можна заробити трошки легшим способом, просто-напросто взявши. Як тільки скачаєте ви гру, як тільки скачаєте ви Ukraine Mobile G T A на свій телефон або все ж таки комп'ютер, можна це скачати по посиланні в описі, ви відкриваєте меню, як тільки зайдете. От, потім вас зустрічає восьмий пункт, найголовніший пункт для старта, тому що ви його відкриваєте, нажимаєте «Ввести промокод» і після цього пишете сюди sanyacow. От, і як ви написали цей промокодик, то обов'язково жмакайте далі. І після цього у вас активовується мій особистий промокод. Ви можете нажати другий пункт в список використаних промокодів. Вам в чаті якраз напише, що у вас активний промокод мій є. І потім після цього всього ви відкриваєте також цей самий восьмий пункт і нажимаєте сюди «Забрати бонус за промокод». Як тільки ви це нажмете, на ваш баланс капне нормально так лавех. А саме двісті тисяч просто бабета, завдяки якому ви будете доволі крутими челами. Тому що, як той казав, двісті штук на дорозі не валяються і, ну, за них можна прикупити реально непогану тачку. Ну, насправді, хоча б якусь з економ-класу забрати можна, там кілька варіантів у вас буде. Насправді, тачок чотири-п'ять можна буде купити за ці гроші, або все ж таки можна буде підфармити ще тисяч десять-двадцять і прикупити собі квартиру. От, а в квартирі вже ви будете реально солідними типами, тому що, ну, квартира є квартира все-таки. Тоді ви зможете і спавнитись на нормальному місці, а не просто на бомж-спавні або біля мерії. Хоча я не пам'ятаю, чи можна взагалі спавнитись біля мерії. Ну, скоріш за все, можна спавнитись просто на бомж-спавні. Ну і, в принципі, головна наша задача — це просто щас знайти якихось пациків, які...
Саня, стой, Саня, Саня.
О, <laughs> Мені особо й не треба нікого шукати, тут уже пацики є просто самі по собі. Вони мене знаходять, а не я їх.
Здорово! Ось мій друг, він тільки зайшов, можеш йому допомогти чуть-чуть?
О, здорово.
Ось о, Нікіта Лешко, привіт.
<laughs> Нікіта, питань нема, Нікіта. Так, я сподіваюсь, кулдауна в мене нема на те, щоб передавати бабки, тому давай передамо тобі полтинник. Нікіта, хай все буде в тебе супер бомбово.
Саня, спасибо. Сань, Сань, а ти не хочеш чуть-чуть пізніше, або можна зараз? Короче, мене Салта, Салтівська братва Гостомельська достала. Можна було б поїхати розібратися з ними, купити стволи.
<laughs> Обалдеть. Та ні, чувак, якщо чесно, я вже відійшов від цих кримінальних справ, щоб ти розумів, от, то я вже.
Ну, я бачу, да, ти роздаєш бабки, потому що вони, типа, я під'їжджаю, вони мені кажуть, е, покиньте Т Т, я, е, Т Т, ну, територію. Вони кажуть, покиньте територію, я їм кажу, я хочу поговорити, ну, спокійно, просто їм даже не угрожаю. Вони просто починають по мені стріляти, задовбали.
Да, тут безпреділ конкретний. Коли ми ще їздили і захищали таких от пациків, то було спокійніше, а зараз уже район не держу, поняв, та й капець. Розпоясались, пацани.
Ну ладно, давай, спасибо, що йому дав бабки, бо він ось тільки зайшов, я йому тільки предложив грати. Спасибо прям.
Та нема за що. Нема за що. <laughs> Ти дивись, яке вже пацанів зібралося просто. <laughs> Просто прикиньте, перестав тримати територію і все, і халепа. І всі тепер ходять до мене, жаліються на те, що чуваки там ерундою, ерунду всяку творять. Ну, але що ж я можу зробити? Не можу я піти їх всіх розстрілювати, тому що почнуться і в мене тоді проблеми з законом, розумієш? І почнеться дуже-дуже багато різних халеп. А я не хочу підставляти себе до халеп, понімаєш, всяких різних. Ось, кстати, Оскар, ми його, ми йому минулого разу давали, кстати, нормально так лавехи. І він знову тут тусується. Ось ще Рома, Андрюха, Джон. Коротше, народу взагалі купа. І це прям реально солідно. Тому, друзі, ви теж можете заходити по посиланні в описі, скачувати Ukraine Mobile G T A і заходити також на сервачок. Не забувайте обов'язково вписувати промокодікс, тому що з промокодіксом у вас буде більше шансів відразу розвинутись. Ну і само собою шукайте мене плюс-мінус в такому районі. І якщо ви мене знайдете, то отримаєте непоганий бонус у вигляді трошечки так грошеняток. Так що солідна двіжуха у нас намічається взагалі. Але, звісно, було б непогано розібратися з цією салтівською братвою. Вона знаходиться в Гостомелі. Тут завжди були самі такі обезбашені пацики, які творили всяку ерунду. Але що ж я їм можу зробити зараз? Зараз, на жаль, у мене нема нормальної команди, нормальної, нормальної банди, і виходить, що я не зможу особо сам ніяк заволодіти з ними всіма. А їх багато, понімаєш? А їм треба теж прочухана різного давати, тому що як по-другому? Як по-другому, як вони по-нормальному не розуміють. Т С Н вже як О П Г пишуть, обалдеть. Це солідно. На цьому, напевно, будемо завершувати. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.